Задачі на переливання. А головоломки на переливання води, також відомі як проблема з глечиком для води та задача на вимірювання, це клас головоломок, які включають визначений набір ємностей з водою відомої цілочисельної місткості. Спочатку кожен глечик містить об'єм рідини, який не обов'язково дорівнює його місткості. В головоломках цього типу потрібно визначити, скільки кроків переливання води з одного сосуда в інший потрібно зробити, щоб досягнути цільового стану, визначеного об'ємом рідини, яка повинна бути в одній або кількох ємностях. Зазвичай застосовуються такі правила. Ємності в головоломки мають неправильну форму та не позначені, тому неможливо точно виміряти будь-яку кількість води, яка не заповнює ємність повністю. Кожен етап переливання води з контейнера джерела в контейнер приймач припиняється, коли джерело порожнє або приймач заповнений, залежно від того, що станеться раніше. Формалізація задачі. Розглянемо задачу з трьома сосудами та її варіацію з нескінченним джерелом води. Вхідними параметрами є місткість сосудів і початковий і кінцевий стани. Основна мета – це досягти бажаного стану за мінімальну кількість переливань. Перед тим, як розпочати власне розв'язання, я ознайомилася з реалізацією цієї задачі студентками минулорічного курсу на YouTube, а також різними варіантами розв'язку головоломок цього типу на тематичних форумах. Найпоширенішою задачею для розв'язання виявилось переливання між двома сосудами з нескінченним джерелом і зливом. Також, переглянувши раніше зазначене відео, хочу зауважити в ньому таку перевагу, як представлення розв'язку задачі не лише на мові Prolog, а й на мові Haskell та Java з розглядом недоліків і плюсів кожної. Отож, перший варіант – це три сосуди. Для демонстрації розв'язку цієї задачі я обрала класичний варіант з трьома сосудами на вісім, п'ять і три літри з кінцевою метою отримати по чотири літри в двох більших сосудах. Щоб спробувати інший підхід для розв'язання цієї задачі на мові Prolog, я використала замість C L P F D алгоритм пошуку в ширину. Після розгляду програми я порівняю ці два способи. А параметрами є capacities, це ємність сосудів, яка задається, initial state і final state. А далі всі можливі варіанти переливання води, де state – це поточний стан сосудів, а A, B, C – це об'єми води в першому, другому і третьому сосудах відповідно. A один, B один, C один – це нові стани після переливання. А pour one – це допоміжний предикат, який реалізує переливання води з першої посудини в другу з урахуванням її максимальної ємності. А перейдемо до переливання з одного сосуду в інший. А аргументами є from, а, ось це скільки води у першому сосуді, звідки ми переливаємо, а to – це скільки води у другому, куди переливаємо, from new – це скільки залишається в першому сосуді після переливання, to new – це скільки буде в другому, і cap to – це максимальна місткість другого сосуду. А transfer is min визначає, скільки води можна перелити, це береться мінімум із двох величин From – це скільки є в першому сосуді, і cap to мінус two – це скільки ще можна налити в другий сосуд, щоб його не переповнити. Далі переконуємо, що є ще що переливати, тобто from не порожній і to не переповнений. Потрібно, щоб трансфер був більше нуля, тобто щоб був хоча б один літр, який ми можемо перелити. А далі враховуємо новий об'єм води у першому і других сосудах після переливання. Solve Solution отримує початковий стан старт, отримує цільовий стан goal і викликає B F C пошук, щоб знайти найкоротший шлях від start до goal. Потім це повертає цей шлях у змінній solution. А B F C викликається, щоб знайти найкоротший шлях. Якщо поточний шлях приводить до розв'язку, він повертається. Якщо поточний шлях не є кінцевий, пошук продовжується, розширюючи чергу і додаючи нові стани. Черга станів складається зі state, це поточний стан сосуда, path – це список пройдених станів, що призвели до state, і rest queue – це решта черги, яка містить ще не розглянуті шляхи, goal – цільовий стан, і solution – це, власне, зміна, що отримує остаточний шлях для розв'язку. Find all знаходить усі можливі наступні шляхи, які можна отримати з поточного стану переливанням води. А Pour виконує переливання, отримуючи наступний стан, і перевіряється, чи а, наступний стан ще не відвідувався в поточному шляху, щоб уникнути зациклення. А Next Path – це список усіх нових можливих шляхів. Append додає новий шлях у кінець а, черги, формуючи оновлену чергу, і потім рекурсивно викликається B F C, де використовується оновлена черга, і пошук триває, поки не буде знайдено фінальний стан goal. І, власне, як працює ця програма, демонстрація. А перед порівнянням двох способів розв'язання я також продемонструю реалізацію з допомогою C L P F D.
Будемо використовувати бібліотеку C L P F D, яка дозволяє програмувати обмеженнями. Спочатку задамо початковий і фінальний стан, а також місткість кожної посудини, наприклад, вісім, п'ять і три літри. Предикат constraint буде задавати обмеження для процесу переливання. Позначимо наші ємності як А, Б і С. А нуль, Б нуль, С нуль стане до переливання, А один, Б один, С один після. Якщо ми переливаємо з А в Б, то кількість води в посудині А має зменшитись на деяке число Т, а в посудині Б збільшитись. В С має залишитись все як було. Записуємо це за допомогою операторів обмеження рівності та логічної імплікації, які надає бібліотека C L P F D. Змінна R буде приймати значення один, якщо всі обмеження виконуються і переливання можливе, або нуль в іншому випадку. Це записуємо оператором in з тої ж бібліотеки.
Далі записуємо, що існує переливання зі стану А нуль, Б нуль, С нуль у стан А один, Б один, С один, якщо загальна сума води не змінюється, місткість жодної посудини не перевищена, і серед усіх можливих шести переливань існує таке, що переводить в потрібний стан. Тут використовуємо попередній предикат constraint. Якщо сума змінних R з усіх варіантів переливань дорівнює одиниці, це значить, що якесь одне нам підходить, в ньому R дорівнює одиниці, а в інших по нулям. Предикат solve знаходить рішення від стану А до стану Б. Всі попередні кроки зберігаються у списку, головою якого є поточний стан, тобто А. З нього ми шукаємо можливі наступні стани А один і викликаємо функцію рекурсивно. Аби уникнути нескінченних циклів, робота припиняється, якщо довжина списку перевищує загальну кількість можливих станів. Головну роботу виконує предикат labeling з бібліотеки C L P F D. Згідно з обмеженнями, які ми прописали, він по черзі намагається інстанціювати всі змінні у списку станів, поки вони всі не стануть ground, тобто визначеними. Тоді і буде побудовано шуканий шлях.
Тепер, власне, перейдемо до самого порівняння. Загалом обидва підходи, пошук в ширину та програмування з обмеженням, мають свої переваги та недоліки залежно від характеру задачі. Для програмування з обмеженням характер, характерна природність у вирішенні математичних задач. C L P F D дозволяє легко формулювати задачу як систему обмежень, що особливо корисно, коли розв'язок не потребує явної побудови всіх станів. C L P F D працює методом редукції можливих значень, що може значно зменшити кількість перебраних варіантів у порівнянні з B F C, який перебирає всі можливі стани. Це важливо для задачі з великим простором можливих рішень. Також у багатьох випадках розв'язок у C L P F D набагато компактніший і його можна записати кількома рядками коду без необхідності вручну реалізовувати весь алгоритм пошуку. Говорячи про вигляд коду, B F C є громісткішим. B F C зберігає всі проміжні стани, що призводить до швидкого зростання використання пам'яті при великій кількості можливих переливань. У процесі виконання завдання траплялися випадки, коли обчислення тривало занадто довго, і результат я так і не отримувала. Це відбувається через те, що B F C перебирає всі можливі стани рівномірно, навіть якщо оптимальний розв'язок можна знайти швидше, використовуючи інші методи. Також існує висока ймовірність зациклення, якщо не контролювати повторні стани. Навіть при використанні списку відвіданих станів B F C створює значне навантаження через перевірку унікальності станів. Для великих значень це може бути набагато повільніше, ніж математичні методи, наприклад, той самий C L P F D. В порівнянні реалізація C L P F D значно переважає в плані ефективності, швидкості та лаконічності коду.
Реалізація другого варіанту задачі загалом не дуже відрізняється від першого, оскільки тут лише додався четвертий сосуд з нескінченним джерелом води, який задається як ємність з великим об'ємом, і збільшилась кількість правил, які передбачають набір нескінченного джерела і зливу. Перевагою моєї реалізації є те, що в фінальному стані кількість води у нескінченному джерелі можна задати, а можна не вказувати, даючи певну свободу для переливань. Це звільняє від необхідності перерахунку вручну, скільки води повинно залишитися в нескінченному джерелі. А, такий момент був присутній у реалізації з відео. І продемонструю роботу самої програми. А також реалізація цієї задачі на інших мовах програмування, а саме на Java та Haskell, я продемонструю з наступного відеофрагменту.
Реалізовуючи задачу на імперативних мовах програмування, такий підхід використати не вийде, доведеться явно прописувати алгоритм пошуку. На слайді ви можете бачити реалізацію на мові Java з використанням пошуку вшир. Код набагато довший, ніж на пролозі. Також є реалізація на мові Haskell. Якщо порівнювати ці три реалізації, то Prolog вирізняється виразністю та зрозумілістю коду, а також відсутністю потреби винаходити алгоритм, адже задачу можна описати декларативно і C L P F D самостійно знайде розв'язок. Значним недоліком є низька часова ефективність, інколи час виконання запиту може сягати десятків секунд, залежно від вхідних даних. Haskell перемагає за швидкістю, але потребує імпорту декількох сторонніх модулей і має досить нечитабельний і громісткий код, як на мене, найскладніший код з усіх. В імперативних мовах, як Java, не можна скористатись декларативним підходом. Алгоритм, звичайно, можна написати, але це просто більше роботи для програміста при такому самому функціоналі. Загалом Prolog буде найкращим варіантом для подібних задач, якщо треба якнайшвидше написати рішення, і ефективністю можна нехтувати.
Отже, у цій доповіді було розглянуто задачу на переливання рідини, для розв'язання якої використовувався алгоритм пошуку в ширину. Альтернативним підходом було використання програмування з обмеженням. А де ще можна застосовувати ці методи? Наприклад, розв'язання різних головоломок – це судоку, головоломки про вовка, козу й капусту, вісімка тощо. Задачі розподілу ресурсів, оптимізаційні задачі, автоматичне доведення теорем і розподіл завдань між процесорами.
У порівнянні з імперативними мовами, наприклад, Java, Prolog дозволяє зосередитись на формулюванні задачі замість написання алгоритму пошуку вручну. Наприклад, Java потребує явного використання структур даних, а черга множини відвіданих станів, а в Prolog це можна описати декларативно. Функціональні мови, такі як Haskell, дозволяють зручно працювати зі списками та імітувати логічний підхід через рекурсію. Проте вони не мають вбудованої підтримки обмежень, що є ключовою перевагою Prolog. Цікавим виявилось те, що хоч B F C виглядає простим, його реалізація на Prolog виявилась не дуже ефективною для великих конфігурацій. А пошук у ширину швидко захлинається через велику кількість проміжних станів, у той час як обмеження в C L P F D миттєво відсікають зайві варіанти. Отже, обраний метод B F C виявився гіршим за альтернативу C L P F D через надмірне використання пам'яті і часу. Проте було цікаво і корисно дослідити цей підхід, оскільки він дозволив глибше зрозуміти природу пошукових алгоритмів та їхню ефективність у логічному програмуванні. Дякую за увагу.